Книга пророка Ісаї, 53 розділ, 6 стих. Усі ми, мов вівці, блукали, кожен ішов своєю дорогою. Гріхи всіх нас Господь поклав на нього. У цих словах діагноз і лікування. Діагноз: ми всі згрішили. Кожен із нас ішов дорогою власного я, дорогою гріха. Усі ми відійшли, зблудили, покинули Божу дорогу. І на своїх дорогах власного життя, егоїзму, гріха зазнали ран. Люди, гріх, світ поранили нас. А добра новина у тому, що Він узяв на себе наші гріхи. Нам потрібна особа. І ця особа – Ісус Христос, Бог розп'ятий за нас. Рани усіх нас Господь поклав на Нього. В ранах Ісуса, в любові до Нього, в Його любові до нас і є зцілення нашого життя.